Якщо б зникла картопля, чи було б це для вас значною втратою?
Ми переселенці, ми зараз нам одної картоплини хвата на тиждень, так що для нас це не проблема. Щось би друге їли. Можна без цього обійтись, це найголовне в житті, саме головне – перемога справедлива, мир.
Як для мене, для пенсіонера, то це було б відчутно.
А чому?
Ну як, воно ж, ну, це ж хліб другий. Це ж другий хліб. Я не знаю, чим заміняв би, але б садив би.
Ні.
Чому?
Ну, бо ми майже не вживаємо.
А чим заміняєте?
Кашами, іншими овочами, м'ясом.
Це великою втратою, тому що я картоплю їм майже кожного дня. Це і суп, і пюрешечка. Це глобальна катастрофа.
А чим ви заміняли?
Картоплю її неможливо замінити, ні.
Ну, я не їм зовсім картоплю, так що мені все одно.
Було б байдуже.
Ну, не то, що байдуже, ну, якщо інші їдять, хай їдять, а я не їм.
Мабуть, ні, у нас друзі є в селах, так що буде завжди. В селі завжди все буде.
Ну, я думаю, що можна прожити без картоплі, в принципі. Часто їм картоплю, але це не така прям особлива страва. Я можу і без неї.
Картопля як другий хліб. <laughs> Що для сім'ї, для дітей, суп, картопелька. Ну, дуже без картоплі я не знаю, як обійтися.
Що ми їмо картоплю, було б відчутно. Але так я її що не дуже багато їм, то все одно було відчутно.
У мене у дядьків три городи, у мене два. Так що мені нічого не страшно буде.
У вас своя?
Да, треба працювати. Правильно казав мій покойний начальник. Той, хто не робить нічого, той нічого не має.
В Англії у дев'ятнадцятому віці фітофтора поїла всю картоплю, хвороба. І в Англії був голод. Розумієте, що? А картопля – це наш другий хліб. Так що отакі справи.